Привіт! Настав момент зробити відео про те, як рахувати кількість панелей, допустиму вашому інвертору. Тобто ми розглянемо просту ситуацію, коли от у нас є інвертор, є на ньому певні а, технічні характеристики, певні параметри, і скільки ж можна панелей послідовно вліпити на один масив е, для того, щоб інвертор залишився у нас цілим і неушкодженим. Як це рахується, зараз покажу за хвилинку. Треба звертати увагу на кілька простих моментів. Ну і поїхали. Я вже сказав, що потрібні нам для розрахунку дані двох фактично величин. Це дані по панелях і дані по інвертору. Почнемо з даних по панелях. От я для вас підібрав три типових панельки. От у мене є п'ятсот сорок п'ять, наприклад, Longi, у мене є чотириста тридцять п'ять Longi і е, Ryzen п'ятсот дев'яносто. Значить, на що ми дивимось тут? Які параметри нам із панелей потрібні? Тобто ви знаходите, по-перше, це так званий T I S, Technical Information Sheet, або Data Sheet панелей, його ще називають. Ви знаходите оцю табличку, і з неї ми і починаємо. От, наприклад, у Ryzen, що нас цікавить? Нас цікавить величина Open Circuit Voltage, тобто величина а, на напруги при без ну, відкритого, відкритого, як це називається, кола струму, так? І струм, який буде при короткому замиканні. Тобто ці величини нам потрібні. Величина струму короткого замикання нам потрібна лише для того, щоб вписатися в один показник інвертора, який є важливий, так? А величина по напрузі нам потрібна для того, щоб зрозуміти кількість панелей, які можна поставити в один масив послідовно під'єднавши. Тому що коли ми поєднуємо панельки послідовно одна за одною, у нас напруга зростає, вона додається, а струм залишається той самий. Якщо ми ставимо дві панельки послід... паралельно, то у нас напруга та сама, а струм навпаки додається. Якби така логіка, вона проста, примітивна, нічого тут не видумаєш. Нам потрібна величина Voc, Voltage Open Circuit, але нам потрібна вона не просто так, вона потрібна конкретно і чітко при так званих умовах S T C. Не N M O D, не N, як вони ще можуть називатися трошки інакше, N O C T, ні, не при цих значеннях, лише S T C. Це є Standard Test Conditions. Це є стандартні лабораторні тестові умови. От вони от пишуть якби конкретну умову, при яких це відбувається, це освітленість тисячу ват на метр квадратний, і при температурі зовнішнього навколишнього середовища та температурі на ячейці двадцять п'ять градусів. А, оце є S T C, і від цієї величини ми скачемо, пляшемо, тому що це стандартні паспортні значення. Раз, сорок один і два, наприклад, для Ryzen взяли, і інший показник, який є неймовірно важливим і, можливо, навіть найважливішим показником, що стосується панелей як таких, Це температурний коефіцієнт. Він пишеться в табличці нижче, він є всіх. От у Risen він тут, вони тут записані ці показники, у Longi вони записані теж чуть-чуть нижче. От ці дані, ці величини записані всі. А що це за показник? Цей показник, на скільки відсотків зміниться напруга або струм, або відповідно і потужність при зміні температури на ячейці. О! І <laughs> оце от якби, ну, дуже-дуже якби цікаво. А, від якої величини це все треба якби рахувати? Беремо значення для S T C і значення е, Voltage Open Circuit сорок один і два. Але тепер нам треба зрозуміти, для чого нам це взагалі. Тобто, і коли ми набираємо масив послідовної з двох, трьох, п'яти панелей, ми відповідно п'ять множимо на оцю величину напруги відкритого контакту і отримуємо певну цифру. Наприклад, п'ять панелей ми взяли, так, беремо і беру при вас калькулятор, п'ять множимо на сорок один і два, якщо ми цими панелями беремо, це двісті шість вольт. Це буде напруга відкритого, е, відкритого кольця при е, стандартних умовах. Але нам треба розуміти, до якої ж величини можна її збільшувати і де її дивитися. Ну і от, наприклад, беремо офіційні дані з Deye, так, deye inverter крапка com, сайт звідти. Я тут понавигрібав уже декілька типових інверторів. Наприклад, для п'яти кіловатного інвертора е, гібридного ми дивимося на такий показник, як Max P V Input Voltage. Тобто оцю величину ви ніколи не маєте права перевищити. І тепер дуже просте пояснення, чому ніколи не можна перевищувати. Тому що це є та напруга, на яку розраховані були плати. Плати, які знаходяться всередині даного інвертора. Що станеться, якщо в якийсь момент навіть на декілька секунд чи на десять секунд стане п'ятсот десять — п'ятсот двадцять вольт, буде пробой, і воно згорить. От чому цю напругу Max P V Input Voltage не можна перевищувати ніколи. Ні, можна. Ви ризикуєте дуже сильно. Ймовірно, що виробник десь в якомусь місці заклав якийсь невеличкий запас. Але може й не заклав, ми ж цього не знаємо. Тому, ну, от це для вас прийміть як все. Це табу, все, далі за п'ятсот це заміновано, перевищувати не можна. Ні в якому разі, в жодному випадку. Наприклад, для більших інверторів, от тут я обрав, наприклад, десяти кіловатний трифазний, тут величина буде трошки інша, Max P V Input Voltage вже буде вісімсот. При цьому M P P T Voltage Range, як завжди, як і для більших, як і для менших, він трошки нижчий, ніж максимальний допустимий по ходу. Максимальний робочий, якби вважається, шістсот п'ятдесят.
А для меншого інвертора максимальний робочий вони пишуть чотириста двадцять п'ять. Це коли M P P T нормально відпрацьовує коректно. Для старших, ще старших моделей, це вже S M два, там де двадцяти кіловатний гібридний інвертор є. Е, там от що цікаво, що максимальні значення вони зберегли такі самі, як і для менших, як і для десятки, так і для дванадцятки. Тобто кількість досягається паралелізацією і збільшенням кількості входів просто на існуючі сонячні трекери, або кількість трекерів стає більшою, якби тут вони інакше це вирішили питання. Але все одно, бачите, входи по M P P T і по е, входу по D C максимальному значення залишились ті самі. Так от, нехай у нас інвертор п'яти кіловатник Deye, який має п'ятсот вхідний, вхідну напругу. Порахуємо ж для, от їх часто ставлять з маленькими панельками чотириста тридцять п'ятими. Візьмемо для прикладу ці Longi. І от для чотириста тридцять п'ятих в умовах S T C у нас напруга тридцять дев'ять тридцять три і температурний коефіцієнт по Voc нуль кома нуль двадцять три. Перше, що ми робимо, ми беремо значення в п'ятсот вольт і ділимо на тридцять дев'ять тридцять три. Це значення Voltage Open Circuit, яке у нас для умов S T C, Standard Test Conditions, тобто двадцять п'ять градусів тисяча ватт на квадрат. Отримуємо значення в дванадцять цілих сім десятих з хвостиком панелей. І ніби стільки і можна ставити. В жодному разі не округлюємо вверх, а округлюємо вниз. Так? Ну, тут не працюють математичні правила, коли дванадцять і сім це тринадцять, ні. І ми отримуємо, що дванадцять панелей в результаті, якщо ми їх поставимо, помножимо на тридцять дев'ять тридцять три, то вони нам дадуть максимум чотириста сімдесят один дев'яносто шість. Ніби окей, менше п'ятисот, так? Так. Але про що нам каже температурний коефіцієнт? Температурний коефіцієнт нам каже, що як тільки ми на кожен градус будемо понижуватися відносно Standard Test Conditions, відносно е, величини в двадцять п'ять градусів, то у нас Voc буде зростати на нуль кома двадцять три відсотки. Що ми повинні зробити? Правильно, ми повинні знайти мінімально можливу температуру для нашого регіону. Ну і от я лізу в Google і шукаю Київ Minimal Temperature Record. Яка взагалі була мінімальна температура зафіксована, і тут десь можна, в принципі, я знаходив десь в якомусь місці. Складно сказати, чи я його зараз тут прямо знайду, але, ну, коротше, треба пошукати. Мінімальне значення, яке я знаходив, було зафіксоване, може, тут десь є, яке мені вдавалося знайти, мінімальне для конкретно Києва, це було значення в Немає тут. Мінус двадцять шість і два я знаходив. Це було, до речі, е, якогось січня цього року, чи сімнадцятого, чи вісімнадцятого, можу, можу промахнутися. Бачите, я не підготувався, не можу вам знайти конкретне посилання, але я його знайду і я його вставлю в описі, тобто знайдете для метеостанції, яка зафіксувала для Києва ці значення по температурному, якби, рекорду. Але ну, вам треба потратити час, щоб знайти мінімальну температуру для вашої конкретної локації, яка теоретично можлива. Ну і нехай мінус двадцять шість, я вже тут тих дві десяточки приберу, тому що насправді там ще є поняття оптимального кута до сонця, вже тих дві десятки вже вони ролі не зіграють. Тобто від плюс двадцять п'ять до нуля це двадцять п'ять градусів різниці, і від нуля до мінус двадцять шість це ще двадцять шість градусів різниці. Тобто п'ятдесят один градус різниці у нас виник від значення S T C, і нам треба зрозуміти, наскільки ж відсотків ця температура зміниться. Тобто беремо ми і п'ятдесят один, множимо на нуль кома нуль нуль двадцять три, і це буде от стільки нуль одинадцять сімдесят три або одинадцять кома сімдесят три відсотки. Це буде зміна по температурі, наскільки у нас збільшиться Voc. Тобто ми цю величину цілком множимо на тридцять дев'ять тридцять три, і ми знаємо, що кожна панель у нас в результаті покаже на чотири шістдесят два вольти більше, ніж показала би в стандартних умовах при двадцяти п'яти градусах. І тепер чотири шістдесят два ми додаємо до тридцять дев'ять тридцять три, до цього значення Open Circuit Voltage, так, і отримуємо нове значення напруги відкритого кольця, яке становить сорок три дев'яносто п'ять. І тепер беремо отих наших для п'яти кіловатного інвертора п'ятсот максимальних вольт. Ми тих п'ятсот ділимо на сорок три дев'яносто п'ять і отримуємо одинадцять крапка тридцять сім. Все. Оце і є наш новий максимум. Тобто, можна насправді не дванадцять панелей, а одинадцять панелей. Чому? Тому що якщо ми поставимо дванадцять панелей, да при температурі, да при температурі мінус двадцять шість колись у нас таке станеться, то напруга у нас на кожній буде сорок три дев'яносто п'ять, ми отримаємо, якщо ми поставимо дванадцять панелей в масив, п'ятсот двадцять сім і чотири десятих вольти. Що буде? Пробой, згорить плата. І це буде в найбільш неочікуваний момент, тоді, коли найбільше треба. Холодно, дуже холодно, а у вас система білий димок. От чому це перевищувати ніколи не можна. Значить, але навіть таким чином ми беремо і рахуємо одинадцять максимально можливих панелей. Це ми вже точно знаємо, що можна. чотириста тридцять п'ять Longi на цей інвертор. Але тепер як їх можна складати? Дивимося на характеристику цього інвертора і скільки він має у нас трекерів. Він має у нас два трекери, бачимо, по одному стрінгу на кожен, так це читається. І максимально по сімнадцять ампер на кожен стрінг. Це Short circuit current. Цю величину теж не, не просто так пишуть виробники інвертора. І це тільки Deye, до речі, робить, тому що китайці, наприклад, не вказують цих величин на там, по мерах і ісанах, і дешевій цій всій ерунді. Вони цього всього не пишуть, тому що не знаю, не знаю, чому вони його не пишуть, ну, але ці величини теж перевищувати насправді дуже-дуже небажано, бо можуть бути такі самі наслідки у вигляді білого димка, і тоді воно, а воно горить, а все китайське говно. Ні, не так. Скоріш за все, було порушення в підборі от по кількості панелей. Так от, сімнадцять параметрів ампер по I S C перевищувати не можна. Дивимось, повертаємось назад. Значення по short circuit current у нас чотирнадцять двадцять два і так само температурний коефіцієнт аналогічним чином вираховуємо. Просто тут нюанс який? Тут струм при зниженні температури він буде в зворотню сторону, він буде, він буде, він буде падати. Тому тут навпаки, тут критичною температурою, критична, а, критичний струм, він буде при більшій температурі, він буде збільшуватися. Тут, тут зворотній зв'язок в порівнянні з напругою. І повірте, якщо тут чотирнадцять двадцять два при е, стандартних тестових умовах при двадцяти п'яти градусах, то оскільки тут у нас на один десяток різниця по, по температурних коефіцієнтах, то це значення вже можна якби, ну так умовно нарахувати. Бо якщо там у нас виходило порядка чотири і шістдесят два, здається, вольти різниця, тут буде нуль цілих чотири десятих. Ну, грубо, знову ж таки, ясно, що величини інші, це треба точно рахувати, але вони вже будуть дуже незначні, від, від, від величини в плюс-мінус один вони не відхиляться у вас практично ніколи, тобто тут оцей вже можна рахувати досить легше. По напрузі більш є критично. Просто один момент, ви не повинні теж перевищувати оцю величину short circuit current. Тому що побутує думка, я чому я це про це так детально розжовую, побутує думка, що е, можна паралельно влупити безліч масивів. Та воно то теоретично можна, але не дуже треба, тому що можуть бути такі самі наслідки, як і коли ви перевищуєте напругу. А, значить, а тепер зворотня сторона. Ми визначили, що все одно у нас можна максимально одинадцять панелей по чотириста тридцять п'ять ват кожна. Це означає, що це, якщо перемножити, це буде чотири і сім, майже і вісім кіловати на кожен масив. А таких можна два. Сумарно ми отримаємо величину на п'яти кіловатний інвертор. Цих конкретних панелей можна поставити легко дев'ять цілих п'ятдесят сім сотих кіловат панелей. Ого, ви скажете, а як же ж там мені коментар хтось писав, та плюс десять відсотків, може деколи плюс тридцять і все. Ні, бачите, не плюс десять відсотків, тому що чотири, скільки там я нарахував? чотири п'ятдесят сім кіловати це значно більше, ніж тридцять відсотків від п'яти кіловат, правда? А тепер вертаємось вище. Дивіться характеристику офіційну від Deye для п'яти кіловатного інвертора. Прийняти і розпорядитись він може вісьмома кіловатами. Це прийняти і розпорядитись. Тобто сонце виробило вам вісім, він вісім прийняв, з них три, наприклад, в навантаження, п'ять ще склав в батарейку. Легко. Або п'ять продав. Легко, він всі вісім вам зоперує, він їх обробить.
Інша справа, що він не зможе, тому що інверторна потужність в даному випадку визначена за... Де його показник? Цей не бачу, щось я його загубив. Визначена от, оцей, оцею графою. От його можливості по перетворенню, по роботі. А з сонця він може прийняти і розпорядитись, розділити туди-сюди значно більше величину. Як так? Спитайте в китайців. Воно реально так і працює. А максимально дозволено, яку можна встановити, вони оновили свої даташити. Це десь сталося в квітні цього року, бо я ж раніше казав, що на Deye може значно більше вішати, ніж вони пишуть. І тут уже стоїть величина на п'яти кіловатний інвертор десять тисяч ватт панелей. Легко, що ми тільки що довели, коли дев'ять п'ятдесят сім ми отримали розрахунковим методом. І абсолютно так само все рахується для більших інверторів. От беру, наприклад, знову ж таки панельку Ryzen п'ятсот дев'яносто, так, вона має іншу структуру, інша компоновка панелей, вона буде мати більший значно Isc current вісімнадцять двадцять один, але буде мати меншу напругу, тому що інша конфігурація панелі по розмірах і ячейки по-іншому підключені. І от тепер рахуємо від неї. А її вже можна ставити куди у нас? Її можна ставити, наприклад, на старший інвертор. Ну, беремо, ну, наприклад, новий двадцяти кіловатний, оцей, оцей найбільший ес ем, ес ем два серії. Так? В нього перевіряємо для початку е, по струмах, по short circuit, дивіться, які скажені величини, п'ятдесят чотири ампери на два входи, тобто це означає, що на один вхід ми можемо двадцять сім ампер влупити. Це йому легально можна, так? Е, і дивимось тепер на напругу. Напруга у нас тут обмежена вісімсот. Вертаємось до панельки, рахуємо її температурний коефіцієнт. Читаємо, дивимось, значить, так, сорок один і два. Ми знаємо вже, що п'ятдесят один градус різниці, тобто двадцять п'ять і двадцять шість нижче нуля. Так, знаємо, що на один градус у нас температурний коефіцієнт нуль кома нуль двадцять п'ять, то на одному градусі ми будемо отримувати різницю в нуль кома сто три тисячних вольта, множимо на, на п'ятдесят один, отримуємо п'ять двісті п'ятдесят три вольта різниці при максимально можливій низькій температурі. І додаємо до сорок один і два, стоп, я не те зробив. Так, додаємо сорок один і два, отримаємо значення сорок шість чотириста п'ятдесят три значення вольт при температурі мінус двадцять шість, сорок шість чотириста п'ятдесят три. Вертаємось сюди, беремо і вісімсот ділимо на сорок шість чотириста п'ятдесят три, якщо я правильно згадав, це отримаємо сімнадцять крапка двадцять два панелей, які можна підключити максимум на, а, на що? На оцей На вхід, на, на один вхід цього інвертора. Отак от воно може працювати. Тобто не більше сімнадцяти панелей конкретно даного е, виробника, конкретно, конкретного типу, тому що якщо ви візьмете шістсоту панельку, у вас значення інше треба рахувати. Якщо ви візьмете шістсот п'ятнадцяту панель, там знову ж таки інше значення ВОС. Я рахував для п'ятсот дев'яностих, наприклад, так. Тому у мене вийшла величина сімнадцять крапка двадцять два. Округлюємо в меншу сторону, отримаємо сімнадцять. Все вище цього на масив перевищувати не можна. Я не знаю, чи ви це зрозуміли чи ні. Сподіваюсь, що так. І, ну, суть така. Зрозумійте це. Це один з найважливіших показників, щоб ви не порушили нічого у своїх системах, і щоб у вас нічого не згоріло і нічого не, не, не мало проблем. Так, тут ще треба врахувати такий момент. Якщо у вас панелі встановлені не під оптимальним кутом до сонця, тому що, знову ж таки, S T C у нас показано для е, оптимальних е, умов, коли у нас сонце падає освітлення це тисячу ват на метр квадратний, це під прямим кутом до панелей. А, а воно, якщо у вас уже під, наприклад, більшим кутом падає, так, то, ну, точніше меншим, не, не дев'яносто, а менше, там тридцять градусів, коли промінь, напруга падає. Ну, вона не буде такою самою. Наскільки вона падає, це вже залежить від кута, це вже складніша математика. Знову ж таки, зранку напруга менша, в середині дня вона більша, ввечері вона знову ж таки менша, це теж очевидні речі. Але ви повинні все одно розраховувати на найгіршу можливу ситуацію, коли це може статися, ну от відключення. Система спить, система заснула, не працює, відімкнулося P V з якоїсь причини. Неважливо, чи це гібридний інвертор, чи це мережевий. Ну, от так от все. Зима, яскраве сонце, середина дня, а тоді бац, і воно включається. А у вас ВОЦ перевищив допустиме значення і білий димок з інвертора. Треба воно вам? Система дорога. Не треба. Однозначно рахуйте так, як положено, щоб уникнути таких явищ. Не знаю, сподіваюсь, зрозуміло. Якщо що, пишіть коментарі, тому що, ну, між нами кажучи, це, це єдино правильний спосіб, як це рахується. Є певні калькулятори, але вони всі засновані на конкретному цьому методі. Е, нічого там іншого, нічого там зайвого додаткового немає. Все. На цьому все. Бажаю всім успіху і удачі і побачимось. Па-па.